Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Продовжуємо разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, поділяти слова на склади, друкувати літери. Пропоную підготувати схеми на 1, 2, 3 склади, і ми з вами пограємо. Я буду називати слово, а ви показувати схему, що відповідає кількості складів у заданому слові, як і минулого разу. Готові? Починаємо. Слово книжка. Скільки у ньому складів? Два. Піднімаємо карточку, що позначає два склади. Світ. Скільки складів? Так, один. Показуємо карточку, що позначає один склад. Наступне слово життя. Скільки складів? Правильно, два. Показуємо карточку. Наступне слово Леся. Скільки складів? Теж два. Наступне слово шлях. Показуємо карточку, що позначає один склад. Наступне слово надія. Порахували? Наступне слово садочок. Дякую, малята. Складемо речення за картинкою. Хто на ній зображений? Так, діти. Що діти роблять? Діти сидять. Сидять на чому? На стільчиках. Речення. Діти сидять на стільчиках. До речі, це маленька Леся Українка зі своїм братом Михайлом.
Щоб скласти схему речення, пригадаємо, слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужечкою. Речення починається з великої літери, тому на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується речення крапкою або знаком оклику чи знаком питання. Складіть, малята, схему самостійно та звірте зі зразком. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. Послухайте віршик. Місце кращого не знаю, світ безмежної краси, ріки, гори і ліси. Де-не-де волошки в житі, квіти дощиком умиті. Жайвір в небі тріпотить, вітерець у гаї спить. Де це місце? Здогадалися, малята? Це наша Україна. Слово Україна з якого звука починається? Ще раз послухайте. Україна. Так, зі звука У. Давайте разом вимовимо. У. Як ми його вимовляємо? Повітря вільно виходить із ротика, не зустрічаючи перешкод. Звук У голосний. Давайте повторимо голосні звуки. Їх скільки? 6.
А, О, У, И, І, Е. Звук У і літера теж називається У. Це велика і маленька літери У. Надрукуємо її в зошиті. Проводимо косу лінію на дві клітинки і до неї з лівої сторони приєднуємо маленьку косу лінію. І так до кінця рядка. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова Україна. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові Україна. Так, звук У. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру У. Другий звук у слові Україна. Правильно, звук К. Який він? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, пишемо літеру К. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Р. Він який? Приголосний, твердий. Пишемо рисочку і знизу пишемо літеру Р. Наступний звук у слові Україна. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Й. Він який? Приголосний і завжди м'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо Й. Наступний звук у слові Україна. Звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком. А тепер дивимося, що таке Ї. Це два звуки літери Ї.
І наступний звук у слові Україна звук Н. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру Н. І останній звук у слові Україна звук А, і він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Ще раз закріпимо, що літера Й має два звуки Й, І. Тепер читаємо разом. У, Кра, Ї, На. Скільки складів? Скільки голосних звуків? Порахуємо. 4. Це означає, що в слові Україна 4 склади. Пропоную малята прочитати та порахувати слова з літерою У. Надішліть світлину з цифрою, що позначає кількість слів з літерою У. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!